1949 рік. У Китаї комуністи рішуче наступають на урядові війська. Законна влада, фактично потрапивши в облогу, рятується втечею на острів Тайвань. Диктатору Чан Кайші та його соратникам на континенті вже ніхто не довіряє. Ані пересічні громадяни, доведені до злиднів війнами, спочатку з Японією, а згодом громадянською, ані навіть власні війська, які масово переходять на бік комуністів. Більш того, його, героя війни з Японією, єдиного видатного воєначальника, який одразу виступив проти окупантів, а потім вигнав їх з рідної землі, ненавидять, звинувачуючи у всіх бідах. І не без підстав. Чан Кайші розумів, що він хоч і виграв війну, але програв мир. Щодня все більше людей переходило на бік комуністів, які обіцяли їм світле майбутнє без поміщиків та фабрикантів, без тих, саме на кого спирався диктатор у своїй політиці. Евакуювавшись на острів Тайвань, Чан Кайші будуватиме справедливе суспільство згідно із завітами свого кумира та вчителя, засновника партії Гоміндан Сунь Яцена. Але робити це він буде так, як звик, залякуючи народ та вбиваючи незгодних. При цьому всі 26 років правління диктатор мріятиме про повернення до континентального Китаю, вільного від комуністів. Він навіть просив поховати його поряд з його вчителем на горі Нанкіні, але комунізм у Китаї пережив диктатора. І коли Чан Кайші помер, його поховали у мавзолеї у Тайбеї, столиці Китайської республіки Тайвань. Як і багато майбутніх диктаторів, Чан Кайші з'явився на світ у забезпеченій сім'ї, яка проживала у провінції Чжецзян на південному сході Китаю, де вже більше 300 років правила маньчжурська династія Цин.
Он родился там, недалеко вот от этого города Нинбо, 30 километров от города Нинбо.
Він народився там недалеко від міста Нінбо, за 30 кілометрів від нього.
Ну, можно назвать его исторической родиной.
Це можна назвати його історичною батьківщиною.
Вот такой городок
Ось таке містечко, район, де торгували сіллю, добували сіль.
Акхачао в городском округе Уси. Уси там район, где торговали солью, добывали соль. А его отец принадлежал к обеспеченным гражданам, торговал солью.
А його батько належав до забезпечених громадян, він торгував сіллю.
Коли хлопчикові було 8 років, загинув його батько. З того часу всю відповідальність за його виховання взяла на себе мати. Вона для нього нічого не шкодувала. Чан Кайші навчався у престижній приватній школі і мріяв стати військовим. Серед тотальних злиднів і неписьменності, що панували в країні, кар'єра військового була дуже престижною.
І найцікавіше, що він почав здобувати військову освіту в Японії і служив у японській армії.
И самое интересное, что он <clears throat> начал получать свое образование военное
Це дуже цікавий факт, але спочатку він не зміг вступити там до військового училища в Японії, тому що потрібна була рекомендація соціальної влади.
И служил в японской армии. Это очень интересный факт. Но вот сначала он не смог поступить там в училище военное в Японии, потому что нужна была рекомендация социальной власти.
Він її не мав. Але він залишився в Японії, там навчався, а потім повернувся до Китаю, витримав конкурс.
Он такой не имел. Но он остался в Японии, там учился. Потом вернулся в Китай, выдержал конкурс, там 1000 человек на одно место.
Там було 1000 осіб на одне місце і вступив до військового училища.
И поступил в военное училище.
Потім знову був відправлений до Японії, потім служив в армії.
Потом опять был отправлен в Японию, там служил в армии.
Хоча під час першої поїздки до Японії молодий Чан не вступив до військового училища, зате познайомився з революціонером та націоналістом Сунь Ятсеном, який пропагував повалення монархії. Чан вступив у його революційну організацію Туменхой, склав присягу і на знак рішучості віддати життя справі боротьби з монархією навіть зрізав традиційну косу баньфа.
И все они, эти вот иммигранты, формировались под влиянием Японии, и Япония помогала им в определенном
Всі вони, ці емігранти, сформувалися під впливом Японії. І Японія допомагала їм у певному формуванні культурної, освітньої, військової освіти та розраховувала, що вони просуватимуть японські інтереси.
формировании культурному, образовательному, военному образованию. И рассчитывала, что они будут продвигать японские.
Коли наприкінці 1911 року маньчжурська династія Цин була повалена, Китай скотився у хаос, в якому за владу боролися різні військові угруповання. Чан Кайші залишив службу в японській армії та повернувся додому, де вступив у боротьбу за об'єднання Китаю. Особисто беручи участь у боях на боці партії Гоміндан, він виявив талант полководця і надзвичайну особисту мужність, і незабаром став одним із найавторитетніших воєначальників.
Он присоединился к Сунь Ятсену, стал его помощником, участвовал в этом революционном движении.
Він приєднався до Сунь Ятсена, став його помічником, брав участь у цьому революційному русі. У Японії він служив у японській армії.
В Японии он служил в японской армии.
Дуже цікавий факт. І цей досвід йому допоміг.
Интересный факт. И этот опыт ему помог, он там стал очень влиятельным военным.
Він там став дуже впливовим військовим діячем.
Молодий начальник генерального штабу та член військового комітету Гоміндану Чан Кайші уважно стежив за тим, що відбувається в Росії. Він був захоплений ідеями більшовизму настільки, що його погляди в партії вважали найлівішими. Але все змінила поїздка до СРСР. Саме там, представляючи Гоміндан на переговорах щодо допомоги, Чан Кайші зрозумів, що радянські товариші мають свої плани на Китай. До того ж, вони вимагали зміцнити співпрацю з комуністичною партією Китаю, з якою Гоміндан був у союзі за об'єднання країни проти місцевих князьків-мілітаристів. Посилення конкурентів теж не входило у плани Чан Кайші. Було зрозуміло, що в СРСР тільки цього і чекають.
Он тогда уже сформировал свое представление о том, что этот так называемый интернационализм — это не что иное, как империализм новый.
Він тоді вже сформував своє уявлення про те, що ось цей так званий інтернаціоналізм – це ніщо інше, як новий імперіалізм.
В том числе он видел претензии этой новой советской империи на китайский И он был решительно против.
У тому числі він бачив претензії цієї нової радянської імперії на китайські території. І він був рішуче проти.
Тем более, что Сунь Ятсен не разделял политику коммунистов по уничтожению частной собственности.
Тим більше, що Сунь Ятсен не поділяв політику комуністів щодо знищення приватної власності. Він вважав, що приватна власність на засоби виробництва має залишитися.
Он считал, что частная собственность на средства производства должна
Проте від допомоги Комінтерну та військових радників із СРСР у Гоміндані не відмовилися.
Зрозуміло. Так. Так, товаришу командувач. До побачення. Ухвалено рішення допомогти китайським товаришам. Добре, це дуже добре.
У 24-му році Чан Кайші очолив Академію Вампу, де готували кадри для Національної революційної армії. А коли через рік помер лідер партії Сунь Ятсен, Чан Кайші став командувачем Першої національної революційної армії та продовжив силове об'єднання провінцій на сході Китаю. А ще за рік, обійнявши посаду голови постійного комітету Центрального виконавчого комітету і головнокомандувача, він починає північний похід.
Царил хаос на территории Китая.
Панував хаос на території Китаю.
Вот Сунь Ятсен мечтал о том, чтобы объединить Китай, но у него власть была в основном на юге.
Сунь Ятсен мріяв про те, щоб об'єднати Китай. Але в нього влада була переважно на півдні. І ось його мрію об'єднати Китай і здолати цю владу мілітаристів здійснив Чан Кайші.
И вот его мечту объединить Китай, преодолеть эту власть милитаристов, осуществил Чан Кайши.
Не гаяли часу і комуністи, вони декларували спільну боротьбу з мілітаристами, але, відчуваючи підтримку СРСР, вони з кожним днем проявляли себе все активніше, ведучи свою гру.
Чан Кайши до 27 года сотрудничал как руководитель Гоминьдана, сотрудничал с коммунистами, и разрешалось двойное членство вот и в Гоминьдане, и в КПК.
Чан Кайші до 27-го року співпрацював як керівник Гоміндану з комуністами. Дозволялося подвійне членство і в Гоміндані, і в КПК. І комуністи ніби створювали свою агентурну мережу у Гоміндані і досягли успіху в цьому.
И коммунисты как бы создавали свою там агентурную сеть в Гоминьдане и преуспели в этом.
Схаменувшись, Чан Кайші вирішив діяти. Він назвав комуністів червоними бандитами та наказав провести зачистку країни, до якої залучив і справжніх бандитів – китайську мафію.
Он очень давно сотрудничал с этим преступным миром, черным обществом.
Він дуже давно співпрацював із цим злочинним світом, саме цим чорним суспільством.
У него были крепкие связи.
У нього були міцні зв'язки.
И он привлек туда и весь преступный мир Шанхая и устроил такую резню в 27 году.
І він залучив туди і весь злочинний світ Шанхая і влаштував таку різанину в 1937 році.
И вот с этого времени началась гражданская война внутри Китая уже между коммунистами и Гоминданом.
І ось з цього часу почалася громадянська війна всередині Китаю, вже між комуністами та Гомінданом.
Лише у Шанхаї під час різанини загинуло понад 4 тисячі людей. Солдати Гоміндану розстрілювали людей просто на вулицях, на очах перехожих, але все це лише загартувало комуністів, які характеризували репресії як класову боротьбу багатих проти бідних. Один із лідерів комуністів Мао Цзедун на противагу Чан Кайші зробив ставку на селян. На відміну від останнього, Мао, виходець із села, був для них своїм. До того ж, боротьба стала для Мао особистою, коли гомінданівці захопили та стратили його дружину Ян Кайхуей. У результаті у 1932 році комуністи проголосили створення Китайської Народної Республіки у кількох районах країни. Сили були нерівними і, можливо, Гоміндан таки переміг би, але втрутилася Японія. Їй були потрібні ресурси, вона вирішила прибрати до рук землі сусідів, які воювали один з одним, і почала повномасштабне вторгнення. Чан Кайші довелося домовлятися з комуністами.
Все-таки они договорились о создании единого фронта.
Усе таки вони домовилися про створення єдиного фронту.
И этот единый фронт С разным успехом существовал до 1945 года.
Цей єдиний фронт із різним успіхом існував до 45-го року. Ну, весь тягар війни з японцями ніс на собі Гоміндан.
Ну, всю тяжесть войны с японцами нес на себе Гоминдан.
При цьому Чан Кайші приймав і жахливі рішення. Наприклад, намагаючись зупинити японців, підірвав греблі на річці Хуаньхе. Тоді від потоку води та затоплення 44 повітів загинуло людей більше, ніж японці вбили у столиці Китаю Нанкіні понад 800 тисяч чоловік. Після поразки Японії у Другій світовій війні вже генералісимус Чан Кайші знову розпочинає боротьбу з комуністами. Але вже було запізно. Їхня агітація зробила свою справу. Так, Чан Кайші вигнав із країни японців, але його власні війська поводилися з мирним населенням не краще, ніж окупанти. Вони грабували та вбивали. Диктатор вирізнявся аскетизмом. Його жодного разу не звинуватили у корупції. Чан Кайші спав на жорсткому залізному ліжку, харчувався рисом із овочами, але його родичі купалися у розкоші. Деякі носили одяг із гудзиками з діамантів і рубінів, а дружину диктатора підозрювали у розкраданні допомоги від США китайському народу. Зрештою, саме Чан Кайші став для народу, підігрітого комуністами, винуватцем усіх бід. Його війська масово переходили на бік ворога, а народ проклинав його партію Гоміндан, вважаючи їх кровопивцями та експлуататорами. У результаті диктатор утік з однодумцями та залишками своєї армії на острів Тайвань. Одним із тих, хто назавжди залишив материковий Китай, був і Сян Підзень.
以后又要走，又 说我们要走了，走山头要 上船了，我们要走，才离开大陆了。
Нам сказали, ми йдемо. Ми сідаємо на човен у Шаньтоу. Ми збиралися покинути материк, але хто знав навіщо?
那个 我们或者 也不晓得了，这个 小兵拿着纸让我们走了。
Ми були лише солдатами.
Залишивши материк у 1945 році, Чан Кайші очолив уряд Гоміндан на Тайвані, але людям, які були з ним, було непросто.
Китай у порівнянні з Тайванем тоді це було як небо і земля. Немає жодного порівняння.
那自 己煮饭 去啊，吃了饭，找什么东西装啊？
Ми варили рис із гнойової бочки, яку знайшли.
这个马桶那个脑袋掏粪的粪桶啊，装稀饭，没办法。
Що поробиш, ти маєш їсти, інакше голодуватимеш.
Вже на новому місці диктатор почав проводити у життя заповіти свого вчителя про загальне благо і рівність. Робив він це, зокрема, і одержуючи допомогу від Заходу.
Начинает серьезные реформы, начав с сельского хозяйства, затем перейдя к промышленности и создавая экспортно ориентированную такую экономику, у которой недостаточно своих ресурсов.
Запроваджує серйозні реформи, розпочавши із сільського господарства, потім перейшовши до промисловості та створюючи експортно орієнтовну таку економіку, у якої недостатньо своїх ресурсів.
Ось тільки проводив реформи диктатор у звичний спосіб.
Он правил как диктатор.
Він правив як диктатор.
Ну, Мао Цзэдун, конечно, превзошел по степени насилия Чан Кайши, несомненно.
Мао Цзедун, звичайно, перевершив за ступенем насильства Чан Кайші, безперечно, і його репресії були масовішими.
И его репрессии были более массовыми. Но Чан Кайши, он подавлял, расстреливал.
Але Чан Кайші пригнічував, розстрілював.
Цей період із 49 по 75 рік на Тайвані назвали білим терором. Тільки за офіційними даними близько 140 тисяч осіб були засуджені військовими судами за націоналістичного уряду Гоміндану. До 8 тисяч були страчені. Багато хто вважає, що насправді цифри набагато вищі. Аж до сьогодні тисячі людей вимагають виправдання, такі як, наприклад, Цай Куан Юй, який відсидів у в'язниці 13 років.
从头到尾，我们甚至在 牢里，我们也注意我们是无罪。
Навіть у в'язниці ми наполягали на своїй невинності. За авторитарного уряду Гоміндану ми ніколи не думали, що вчинили злочин.
那在 国民党集权统治之下，我们自为认罪，但 在法律上，我们还是一个。
Але юридично ми все ще маємо судимість.
Борються за реабілітацію своїх батьків і діти вже розстріляних в'язнів, які пішли з життя.
我的期望是 政府说<clears throat> 能 够把那个以前那个我们讲，我们都跟他讲是土匪啦，<laughs> 我们都说土匪啊，就是那些土匪啊，一个一个抓出。
Я хочу, щоб людей, які стоять за всім цим, яких ми називаємо бандитами, заарештували. І щоб відбулося правосуддя перехідного періоду та прибрали всі статуї у парках та у меморіальному залі Чан Кайші.
然后像现 在什么转 型正义啊，是希望说什 么中正纪念堂啊，什么什么那些 铜像啊，什么通通搬走，不要看了，因为看到那个就。
Мені бридко їх бачити.
Диктатор помер своєю смертю 5 квітня 1975 року. Чан Кайші був похований у Тайбеї, столиці Тайваню. Його останню волю поховати його на материку поряд із учителем Синь Ятсеном влада КНР відкинула. З того часу минули роки. Багато що за цей час змінилося і в Китаї, і на Тайвані, який юридично вважається частиною країни. Змінилося, зокрема, і ставлення до особистості диктатора Чан Кайші.
Эта личность противоречива, есть разные мнения.
Це особа суперечлива, є різні думки щодо нього.
Вот, например, сейчас его наследие больше ценится в Китайской Народной Республике, как ни странно, хотя он для коммунистов всегда был врагом.
Ось, наприклад, зараз його спадщина більше цінується в Китайській Народній Республіці.
Так? А вот на Тайване к нему не так трепетно относятся, как на материке.
Хоча це досить дивно, бо він для комуністів завжди був ворогом. Так, а ось на Тайвані до нього не так добре ставляться, як на материку.
И вот я недавно буквально вот-вот открывал Википедию китайскую, и так вот там подчеркивается его роль, его успехи.
Я буквально нещодавно відкривав китайську Вікіпедію, і там підкреслюється його роль, його успіхи.
Попри все, Чан Кайші для більшості громадян назавжди залишиться кривавим диктатором. Люди впевнені, гідного рівня життя можна було досягти і демократичним шляхом, причому набагато швидше і без жертв. Жителі Тайваню вдячні Чан Кайші за те, що він зробив для острова, але вони ніколи не забудуть, якою ціною.